І сьогодні ми знімаємо е, п'ятий випуск, присвячений додатку ВКонтакті «Битва зомбі». Розпочинаємо зразу з нашої атаки, оскільки я почав записувати під час нашої атаки. Знизу ми випускаємо два хіпі з кланхолу один і один наш. Двох кіборгів. Кидаємо зразу адреналін, кидаємо всіх на купу, тому що надіємося, що вони рознесуть. Хіпі <clears throat> знімають все, і кіборги прочищають дорогу для жиртреса. Жиртреса вбивають, хіппі розпочинають, <clears throat> одне хіппі третього рівня починає знімати ратушу, його валить башню метателі, другий хіппі знімає склад токсу, а в той час кіборги спокійно розносять ці защитні постройки, які стоять їм на дорозі. Знімають вони Джека нашого. Тут починає хіппі валити, знімати хіппі третього, винесло воно. А тут наші хіппі другого <clears throat> валить кланхол. Кіборги розбивають стіну і зносять базу Джека, зносять ПВО. Все ПВО знесене, далі справа за хіппі. Хіппі знімає башню огнеметчика, в той час як один кіборг знімає склад токсу, другий знімає по одному <clears throat> склепи. Склад токсів рознесений, тепер справа часу. Тут наші кібори знімають і хіппі обелікс на їхньому шляху башні токсу, які стоять на дорозі, і вони з легкістю розносять е, тільки знести обелікс, який стоїть внизу. Кіборги тут пробивають собі дорогу, в той час як хіппі вже під'їхали, хіппі-мобіль е, майже зніс обелікс. І все, бій завершений. Ось так ми перемогли. Так, що я хочу після нашого бою, я хочу вам показати, як нашу атаку. Тут ми розпочинаємо зразу із нашої защити, яку, яку тільки вона закінчилась, тут нам зняли шістдесят відсотків нашої защити. Ось я вам його перемотаю і побачите самі, як нас, нашу базу швидко атакували. Ось так. Так. Ось нашу базу швидко <clears throat> на шістдесят відсотків рознесли <clears throat> старші рівня. На мене нападав рівень трохи високий, оскільки Не читати, що улучшеніше. Я, я вам зараз покажу, то був сто перший рівень. Дуже сильний. Можу вам навіть показати його базу. Ось заходжу. О, у нього тут тяжелі пушки з сьомого, токсиномета третього, П В О сьомого, улучшає ратушу на, на десятий, стіна, стіни прокачані добре. Кланхол п'ятого. Місткість його нічого собі. Скільки він вміщує. Ось тут в обеліксах ще є воїни на наступні атаки. Воїни такі, як на нас і нападали. Ну, я вам скажу, якби він не викинув свої із кланхолу війська, він би не зміг взяти е, стільки відсотків, як взяв. Тому, <clears throat> але також з нашого кланхолу теж вийшли воїни, які нам допомогли. Тому нам вдалося е, зберегти свою базу. Так, тепер я вам покажу ще, що я вже зробив. Як бачите, я улучшив ще частину наших стін. Вже двадцять дев'ять стін. Також <clears throat> в мене зараз два строїтеля. Їх я теж, напевно, витрачу на наші ресурси. Так, будемо улучшати ми ресурс. Ось улучшимо вентилятор один. Ні, навіть вентилятор не будемо. Я зараз склади получаю токсу, може. Хоча од, лучше один склад токсина, один склад енергії, щоб було порівну, як то кажуть. Так, один ми улучшили і другий. Тепер треба просто чекати. Хай вони улучшаться. Я нагадую, щоб на восьмий рівень улучшити, треба чекати одну добу. <clears throat> Ну і що ж. Розказав вам про як я нападав і свою защиту. Всім до побачення. З вами був Олег Денькович. Підписуйтесь на мій канал. Що вам сподобалося, що ні, пишіть в коментарях. До побачення.